Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Привіт! Нарешті на вулиці весна. Ось-ось все зацвіте та зазеленіє, і ви з малечою цілісінькими днями гулятимете на вулиці. З вами, як завжди, у цій порі Тук-тук, я Малюк. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Слабкі сторони маленьких представників сильної статі. Фімоз і все, що з ним пов'язано. Упізнайка у родини, а у мами з татом одвічне запитання – як, де і з ким святкувати. Вони народжуються з імунітетом від сніду та раку. Хто вони? Діти індиго. Солоні огірочки, тістечка з заварним кремом, вареники. Ну хіба може встояти перед цими смаколиками українська ласунка? А якщо у неї під серцем підростає маленький гурман, стриматись ще важче. Та краще жувати морквичку та їсти яблуко. Тому відкладайте булочки з варенням і дивіться рубрику «Пузата хата».
Пузата хата.
Мій лікар сказав мені, що не можна стільки їсти.
Оксана усі 7 місяців вагітності не зловживала солодощами. Про шкідливі продукти чула тільки з реклами. Їла такі ж порції, як і до вагітності. Натомість вага в один день не дуже приємно вразила дівчину.
На протязі 3 тижнів у мене просто такий період був, що я набрала цілих 6 кілограм за 3 тижні. Ну, це було для мене в шоці. Також, ну, для мене це був шок, також для лікарки моєї неприємне таке <laughs> здивування.
Вагітні жінки набирають вагу по-різному. Це залежить від багатьох факторів. Серед іншого від ваги, яка була до вагітності, способу життя, харчування, різних захворювань. Лікарі визначають норму приросту чи недобору ваги вагітної за спеціальним індексом маси тіла. Ділять вагу на зріст. Показник виходить у кожної жінки свій, і його рамки фахівці перетинати не рекомендують.
Усі знають, що вагітна жінка набирає у вазі, але багато хто не здогадується, що треба не просто набирати вагу, а робити це правильно. Тому що від кількості набраних кілограм залежить самопочуття вагітної, здоров'я майбутньої дитинки, а також перебіг вагітності та пологів.
За 40 тижнів вагітності жінка згідно з нормами мала б набрати від 11 до 15 кілограмів. Куди йдуть ці кілограми? Дитина в середньому набирає 3-4 кілограми. Плацента 500 грамів, навколоплідні води плюс-мінус 900 грамів. Груди збільшуються на 1 кілограм. Матка від 900 грамів до кілограма. Вода в тілі 2 кілограми. Кров набирає до 2 кілограмів. Запаси протеїну, жирів та інших поживних речовин в маминому організмі ще плюс 3 кілограми. Звичайно, це все приблизно, бо кожна матуся індивідуальна, як її позомешканець. Проте деякі речі залежать саме від вагітної. Героїня нашої рубрики, щоб уникнути проблем з зайвими кілограмами, зовсім відмовилася від солі і сумлінно дотримується порад лікаря.
Мій лікар порекомендував мені не їсти солену їжу.
І також обмежити вживання рідини до 1 літри в день. Це мені помогло.
Ігри з вагою для майбутніх матусь небезпечні, тому її слід пильнувати. Збалансоване та раціональне харчування – найперше правило. Не можна голодувати чи недоїдати, але їсти за двох також не варто. Повірте, малечі у животику важлива не кількість їжі, яку ви спожили, а її якість.
Замість калорійного десерту краще з'їсти фрукти або сухофрукти.
Я стараюсь готувати на водяній бані, на пару, тушкувати, відварювати. Ні в якому разі, ну, від смаженого, жареного відказалася зовсім.
Від майбутніх матусь і їхніх родичів часто можна почути, що більше їси, то більшою народиться дитина. Медики заперечують ці нісенітниці. Вага новонародженого залежить насамперед від генетичної схильності малечі, а вже потім від тістечок і хліба, якими всі 9 місяців грішила його матуся. Тому перед тим, як купувати черговий десерт, задумайтесь, яку користь принесе він вам і вашій малечі. Ви мама хлопчика, і вам пощастило. В майбутньому матимете надійну опору і справжнього захисника. Та чи все так просто з маленькими представниками сильної статі? Як доглядати за статевим органом сина, що означає таке страшне слово фімоз, спробувала дізнатись рубрика «Малятко-кенгурятко».
Малятко, кінгурятко.
Дівчаткам своє, хлопчикам своє. Крім фізіологічної жовтухи, синюватого кольору шкіри, тонусу м'язів, з якими народжуються майже усі немовлята, у хлопчиків додається ще й така делікатна проблема, як фізіологічний фімоз. Із різних причин він може перетворитися на набутий. Що це за хвороба, спробуємо пояснити на бананах. Отож, якщо все добре, то трішки потягнувши крайню плоть, можна оголити голівку статевого органа. Коли є фімоз, це зробити неможливо. Крайня плоть або передня шкірка не еластична. Якщо у вашого малюка саме так, не панікуйте і не поспішайте до уролога. Для зовсім малесеньких хлопчиків це природньо.
Якщо народжуються діти, то в більшості дітей є так зване фізіологічне звуження отвору передньої шкірочки, крайньої шкірочки, фізіологічне звуження. Дуже часто при цьому звуженні є ще так звані синехії, спайки, перетинки, які викликають прирощення крайньої шкірочки до голівки прутня. Тобто такий стан, коли є звуження, голівку вивести з мішка передньої шкірочки неможливо, є оці спаєчки, які тримають крайню шкірочку, це нормальний стан.
Саме тому мама 9-місячного Михайлика Люба, яка помітила у синочка фімоз, не дуже хвилюється. Впевнена, він його переросте.
Почитала, що 85% хлопчиків страждають тим, заспокоїлася. Жоден лікар мені не сказав нічого такого, що варто було би хвилюватися. І бачу, що все ж таки в нас він ще є. Наскільки я знаю по інформації, що до 3 до 5 років Той фімоз в хлопчиків зберігається.
І справді, у маленького хлопчика з віком змінюється личко, ніжки, ручки, змінюється і статевий орган. Крайня плоть з часом стає еластичнішою.
В більшості дітей цей процес відбувається до 2-3 років. Буває, статистично приблизно 20% дітей мають оце ще фізіологічне звуження приблизно в 5-річному віці. 20. Деякі хлопці, ці спайки синехії, про які я сказав, вони можуть бути і в дитини, яка має 8 років, 10 років.
У двох синочків Мар'яни фізіологічне звуження крайньої плоті таки перетворилось на запальний фімоз. І коли зі старшим хлопцем все обійшлося лише одним відвідуванням лікаря, то з молодшим Кирилом довелося вдаватися до хірургічного втручання, коли хлопчику минуло 2 роки.
Пішли вже до лікаря, то йому вже, ну то якби то ще не було якби операція, але вони вже брали таке, як от гачок металевий з закругленим кінцем і просто так якби по колу такий надрив робили, щоб ця плоть якби відійшла і все було все нормально.
Те, що з Кирилом щось не те, мама помітила, коли хлопчик пісяв.
Видно дискомфорт його, він там хоче піти в туалет, він вже так якось по-інакшому, він щось там дьоргає. Тебе щось болить? Та ні, він ніби вони маленькі, вони навіть самі не розуміють, що то таке з ними твориться.
У більшості випадків це захворювання лікують без хірургічного втручання.
Якщо батьки своєчасно звертаються до лікаря, то більшість тих дітей лікується консервативно. Консервативно є методи консервативного розширення отвору передньої шкірочки під місцевим знечуленням. Зрозуміло, що це є проблеми і для дитини, і для батьків, тому що потрібно і ліквідувати фімоз, потрібно декілька днів подавати знеболюючі препарати. Декілька днів потрібно поробити ванночки, батьки вдома повинні так само працювати, розтягувати шкірочку, закладати спеціальні мазі.
У яких випадках лікарі беруться за ножі, спробуємо також пояснити на рослинах. Якщо крайня шкірочка переродилася і утворився рубець на статевому органі, тоді зазвичай вдаються до відомого обрізання. Є й інші методи лікування зі збереженням крайньої плоті. Кожен випадок фімозу індивідуальний. А для профілактики фімозу батькам насамперед треба слідкувати за гігієною статевих органів, підмивати синочків кілька разів на день і під час купання чистими руками без різких рухів трішки розтягувати крайню шкірочку.
Саме головне слідкувати, щоб не було ніякого подразнення, запалення і не робити травмування, все робити так ніжно, лагідно, без сили. Силою не тягнути шкірочку, так легенько тільки відсувати, там промити, протерти, висушити. Краще всього не терти рушником, а щоб на повітрячку висохло.
Якщо ви сумніваєтесь, чи все гаразд з інтимними органами вашого малюка, не зволікайте, підіть до лікаря. Може, все обійдеться звичним оглядом, а серце одразу полегшає.
День народження – те свято, якого з нетерпінням чекає малеча увесь рік. Друзі, рідні, подарунки і врешті торт зі свічками – ті атрибути, без яких дитина не уявляє свого дня народження. Як організувати малечі цікавий та незабутній день народження, спробувала дізнатися рубрика «Пізнайко».
Пізнайко.
У дитини, у родини, а у батьків, крім радості, ще й купа клопотів, адже хочеться організувати своєму пізнайкові і його гостям яскраве незабутнє свято.
З огляду на те, що ми святкували в багатьох розважальних центрах, я стикнулася з проблемою, що коли йде накладка святкування одних родин і інших, тоді буває таке, що діти відволікаються програмою іншого святкування. Якщо ця програма цікавіша, чи, наприклад, там батьки інших дітей не можуть собі дозволити якоїсь своєї трохи кращої програми, діти перебігають до чужих дітей, до чужих батьків, якась незрозуміла така ситуація, нервують батьки через те, що їм заважають святкувати. Ну, цей момент мене дуже схвилював. І це було не тільки на святкуванні там, родин моїх дітей, так? Це так було, ми ходили в гості до інших своїх знайомих.
Вважаю, що перед тим, як святкувати день народження з дитиною, потрібно спілкуватися. Зрештою, як постійно треба спілкуватися з дитиною про будь-які життєві ситуації, в тому числі про його день народження. Що би ти хотів, де би хотів, як би хотів.
Даринці днями виповнилось 6. Дня народження, як кожна дитина, вона чекала із нетерпінням, малюючи в уяві своє бачення свята.
Я мріяла про день народження Кіті Хало.
Улюблена Hello Kitty тішила родинницю весь вечір. Побажання Даринки врахували й гості, тому вона, здається, лишилась задоволеною.
Лише Кіті Хало.
Подарунки подарували, розпакували, слід частувати і розважати гостей. Втім, малечу їжа якось не дуже цікавить, на відміну від мам, які постійно турбуються, щоб діти не зголодніли.
Коли це є неспеціалізований ресторан чи кафе, ну, звичайно, там і вибір не такий великий. Тому ми зупинилися, власне, на ресторані «Віденська кав'ярня», тому що нам запропонували і широкий асортимент анімацій, і розваг. Плюс ми маємо зал індивідуальний свій, в нас немає тут інших дітей, інших родин, інших людей. І мені, власне, хотілося, щоб ще був момент такий, щоб дітей від програми нічого не відволікало.
Ми маємо свою кухню, тобто в рамках ресторану і нашого комплексу це дає нам можливість організовувати комплексні заходи для діток. І окрім того, що ми можемо їх смачно погодувати, ми беремо на себе організацію повністю комплексно їхнього свята. Тобто це і дитяча розважальна програма, це можуть бути повітряні кульки і, зрештою, будь-яке побажання батьків ми його враховуємо і намагаємося втілити.
Частуваннями, які будуть на святковому столі в день народження, малі уродинниці і уродинники не надто переймаються. Їх більше цікавлять святковий одяг, подарунки і місце, де відбудеться свято.
Там є і такі ігрові автомати, і ми в них граємо, а 3 години ми там А потім вже йдемо додому.
Найбільше, що цікавить дітей на уродинах – розваги. Якщо ви святкуєте день народження в розважальному центрі, то їх там чимало. Батути, гірки, кульки, ігрові автомати. В кав'ярні чи ресторані варіантів, чим зайняти дітей, менше. Але тут, як і, до речі, в розважальному центрі, допоможуть аніматори.
Дитина настрій сама собі створює. І, звичайно, якщо їй в цьому більше допомогти, тобто створити певні ігри, конкурси, це, звичайно, буде краще. Але для дитини найкраще день народження – це тоді, коли збираються її найкращі друзі. І, власне, вони створюють оце свято.
Запросити аніматорів можна й додому, а можна й впоратись самим. Головне, щоб малий уродинник зустрів день народження в колі людей, яких він любить, незалежно від того, де це буде – в розважальному центрі, ресторанчику чи удома. Ця тендітна жіночка допомагає представницям слабкої статі стати ще красивішими. Її професійна зброя – фен, ножиці та засоби догляду за волоссям. Вдома їй теж є на кому практикувати, адже там на маму з роботи з нетерпінням очікують три доні. Хто робить перерву мамі Катерині та допомагає їй поєднувати роботу та виховання діток, спробувала дізнатись рубрика «Перерва для мами».
Перерва для мами.
Мама цієї маленької модниці особлива. Вона вмить може професійно налакувати і дорослі, і дитячі нігті, зробити стильну зачіску, створити новий імідж. Катерина – майстер-перукар та матуся трьох чарівних донечок. І між іншим, ці два покликання вона чудово поєднує.
Я також народилась в багатодітній сім'ї, у нас також троє дівчаток, і це мені надзвичайно подобалось. І я завжди мені хотілося також мати троє діточок. І бажання здійснилось, мрії збуваються.
Катерині нелегко. Чоловік постійно у відрядженнях за кордоном. Найчастіше вона з дітьми спілкується з ним по скайпу чи телефоном.
Надзвичайно важко, але інформаційні технології, на щастя, пішли вперед, і завдяки скайпу ми можемо часто бачитись і спілкуватися з ним, дітки і ми.
А все почалось за кордоном. Каті і її обранець Роман, побравшись, вирішили шукати кращого життя за межами України. Понад усе мріяли про окрему затишну квартиру. Тепер наша героїня з усмішкою згадує цей період. А про далеку Португалію нагадують лише фото, а ще три доні, які там народились.
Он річка Тейжу, яка там тече. Це десь 100 кілометрів від Лісабону.
Ані океан, ні запах португальської кави, ні комфортне життя не спокусили подружжя. Вони вирішили повернутись до України. Бо вдома, кажуть, як-не-як краще.
Ми з цієї категорії людей, які страшенно люблять свою родину і свою Україну, свою землю. Не дивлячись на те, що надзвичайно важко, тут жити, але за кордоном, ну, душа наша тут завжди була.
Правда, народжувати третю дівчинку Яну Катерина поїхала знову до Португалії. Так і їй, і чоловікові було надійніше. З собою взяли найстаршу доню Софійку, а трирічна Вероніка залишилась зі свекром і свекрухою на довгих півроку.
Надзвичайно важко давати двом дітям їсти. <laughs> І знаючи, що третій також треба їсти. Хоча я знала, що я залишила дитинку свою в надійних руках, вона не голодна, доглянута, але материнське серце завжди переживало і завжди хвилювалося.
Вона завжди так голову догори, і я, мама приїде скоро, привезе маленьке бебе, маленьку Яночку, але все одно дитина є дитина. Щоб які бабці з дідом були, а діти хочуть батьків, хочуть мами, хочуть тата.
Зараз дівчатка вже дорослі і серйозно допомагають не лише мамі, а й дідусеві та бабусі.
Вчу уроки, допомагаю сестричці вчити уроки, деколи сніданок мамі роблю. Я допомагаю дідові, годую козеняток, кроликів.
Коли я йду з дому, то роздаю їм такі маленькі завдання і прохання допомогти мамі і татові. Тобто старша донечка, прошу її, щоб вона допомагала Веронічці вчити уроки, вчила сама уроки, допомагала дідусеві організувати обід, щоб разом пообідати, зібрати, накрити на стіл, скласти посуду, зібрати зі столу, поприбирати і вчити уроки, і гарно поводитись. Це найбільша підтримка.
Зранку завожу дівчаток до школи. Дві до школи, одну в садик завожу. Потім приїжджаю. Ну і вона говорить, з підвалу дістати бульби, дістану бульби.
Наша героїня мріяла про кілька професій, втілила у життя бажання бути перукарем. Каже, робота для неї – найкращий відпочинок. Так-так, вам не почулося. Ця тендітна жінка відпочиває працюючи.
Коли я йду зараз на роботу, я відпочиваю, це насправді, тому що за довгі роки сидіння вдома з дітьми, це приємно, це гарно, але це праця. Це є більша праця, ніж йти і працювати на роботі. Тобто там я емоційно, я відпочиваю.
Мені все подобається, що мама заплітає. Мені теж все. Ну, стриже гарно. Так.
Якби не свекор і свекруха, зізнається Катерина, про роботу і мови б не було. Адже школа, дитсадок, уроки, гуртки дітей забирають дуже багато часу. Водночас і самі діти роблять перерву. Старші доні пильнують наймолодшу Яночку, коли мама працює.
Ми вчимо її букви читати.
Нерідко ввечері, коли доні, наслухавшись казок, солодко засинають, Катя переглядає старі добрі фільми і мріє, що дуже скоро чоловік перестане їздити з відрядження у відрядження, а тоді настане найкраща для неї перерва у світі, коли поруч постійно буде коханий.
Дуже затишно дитині у турботливій родині, де добро будує дім, Богу селиться у нім.
Вони приходять у цей світ з відчуттям власної гідності, не визнають абсолютних авторитетів. Подейкують, що вони народжуються з імунітетом від таких страшних недуг, як рак та СНІД. У них особлива аура кольору індиго. Тому і називають їх дітьми індиго. Хто вони такі і чи існують вони взагалі? Пробувала дізнатися наша сорока. Сподіваюсь на її всюдисущий хвіст.
У сороки на хвості.
Як часто сьогодні ми чуємо від старшого покоління, теперішні діти дуже відрізняються від своїх попередників. Інколи батьки навіть помічають вкрай незвичну поведінку своїх чад. Може, саме час поговорити про індиго – дітей нової цивілізації, які відрізняються від інших своїми психологічними характеристиками, поведінкою і здібностями.
Вони особливі те, що в них є якесь нестандартне мислення, і вони на свій вік є дуже розумними і різко відрізняються від інших дітей. Вони є особливими серед свого віку.
Вони особливі, вони дуже сприймають, дуже сприйняття в них дуже велике. І в комп'ютері вона розбирається, в телефоні зараз мобільному. Ну, взагалі дитина дуже-дуже сприятна.
Є діти, які відразу входять в контакт, а є діти, які входять в контакт, але той контакт будують вони самі. На них не можна тиснути, на них не можна кричати, їх неможливо виховувати. Вони самі своєю поведінкою, якщо доросла людина аж і розумна, і мудра, вона сама піде за тою дитиною.
Є багато людей, які не вірять в діток індиго, а ті, які впевнені в їхньому існуванні, вважають, вони прийшли в світ, щоб його трохи змінити.
Це діти, які мають дуже багато енергії, і з цими дітьми можна домовитися тільки любов'ю. Це діти, які взагалі не реагують на слово «треба», вони реагують тільки на слово «будь ласка».
Індиго – це темно-синій колір. Саме такого забарвлення вважається аура в особливих дітей, тому їх так і назвали.
Виставлений показничок 50-60 – це для нормальної середньостатистичної людини. Якщо показнички вищі, це свідчить про додаткові надлишок енергії, тобто необхідний надлишок. В маленьких діток це є нормально, тому що вони можуть стрибати безперервно, так? І, в принципі, це свідчить про особливість дитини.
Часто дітям індиго ставлять діагноз – гіперактивність і дефіцит уваги. Вони дуже творчі, не терплять ніяких рамок, наприклад, не виносять стояння у черзі, не пояснюють своїх вчинків. Інколи просто вражають батьків мудрістю.
Якщо до цих дітей відноситися з великою повагою, З великим натхненням і великим вкладанням любові це є надзвичайно податливий матеріал. І я вважаю, що на це мають звернути увагу і педагоги, і самі батьки.
Вона досить спокійна, не любить, коли на неї кричать, там, любить любов, ніжність, ласку. Звичайно, вона, ну, є діти різні. Є, от, наприклад, в мене старша, вона, ну, більше треба строгіше з нею поводитись, а з цією треба м'якше, більше з любов'ю, з ніжністю.
Свої здібності на усі 100% діти індиго проявляють до 5-річного віку, стверджують фахівці, які вивчають цю тему. Вони також кажуть, що зараз особливими народжуються від 60 до 80% малят.
Мені подобається вчитись в школі. Мені завжди цікаво на основу здоров'я, математика і природознавство. Малювати люблю. На своїх малюнках я малюю сім'ю. Я люблю балетом займатися. Я малювати малюю щось. Ну, борщик я бабусі роблю, допомагаю. Я псів маю двох. У мене кури є, але пси їх їдять.
Ще одна особливість індиго – коли вони народжуються, не завдають болю матері. Досвідчені акушери навіть можуть визначити незвичне маля за сфокусованим поглядом.
Настя родилася протягом, ну, скажімо, можна сказати, за одну годину. Ну, в роддомі ми перебували 10 хвилин. У дітей індиго саме є ця зрілість в очах, так? Тобто в них не пустий погляд, не якийсь розсіяний, у них завжди якийсь сконцентрований, такий з внутрішнім спокоєм погляд.
Ті фахівці, які відстоюють існування дітей індиго, кажуть, що вони народжувались завжди, просто ніхто їх по-особливому не називав. Як приклад наводять Моцарта, який у 3 роки зрозумів, що хоче бути музикантом, Жанну Дарк і святу Бернадет. Вони мали не тільки залізну волю, але й особливо тонке сприйняття.
Я би швидше це розкривала як обдаровані діти. Але, мабуть, не стільки і не тільки обдаровані інтелектуально, як обдаровані чуттєвістю. Тобто діти чутливі, діти, там, те, що ми називаємо інтуїцією, от, діти, які мають таланти.
Ви також помітили, що ваш скарб відрізняється від інших дітей? Більше тямущий, розвиненіший? Тоді не обмежуйте його дій. Кажуть, діти індиго обдарованими народжуються, але треба вміти ці здібності підтримати.
Що ж, будемо прощатися, зустрінемось за тиждень. Пишіть на електронну адресу та телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Ставайте героями нашої програми разом зі своїми дітками. Лайкайте нас у соціальних мережах ВКонтакті та на Фейсбуку. Не забувайте, що ми мешкаємо у Ютубі. З вами була програма «Тук-тук, я малюк». Бережіть себе та своїх дітей. Па-па!
Always be right here, and I Love to sing three songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.